Всім привіт! Пропонуємо вам лот. Це контейнери бренду Ernesto. Вони скляні, йдуть в двох кольорах. Вони самі прозрачні, кришечки різних кольорів. В цьому наборі п'ять контейнерів. Кришка така силіконова. Сам контейнер скляний. Вони йдуть різних розмірів. Тут можна подивитись. Такі вони. п'ять штучок. Від самого маленького і до великого. Вартість одного такого набору сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Дуже зручні для зберігання їжі в холодильнику. Вартість лоту три тисячі двадцять гривень. В лоті таких чотири буде упаковки. Тут також п'ять одиниць. Такий лот вже можна замовити на нашому сайті або у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші канали, стежте за нашими оновленнями. Будемо раді вашим вподобайкам. Всім дякую, заробляємо разом!